Всім привіт! Дуже незвично з вами вітатися на українській мові. Я поки що, думаю, буду робити якісь помилки, тому що, ну, отак відразу взяти і перейти складнувато. Мені не так складно, тому що я навчалася на українській мові, я працювала якийсь період невеликий, але на українській мові, тому мені буде, я думаю, легше. Ну і зараз я навчаюсь теж на українській мові, хоча в нас завжди використовувався суржик, думаю, як і в багатьох навчальних закладах, і в школах, і в університетах. Ми зараз ще стоїмо біля мотелю, в якому ночували. І виїжджаємо на кордон. Через 2 годинки десь ми його пройдемо, і нам залишиться десь біля 10 годин їхати. Я поки що не знаю, чи поки що? <laughs> Я поки що не знаю, доїдемо ми сьогодні чи ні. Мені здається, ні, але не через те, що я там не зможу доїхати, а через комендантську годину. От. Все, поїхали. Боже, серйозно, у мене всередині просто все зжалось. Я дивлюсь на це 23 кілометри до кордону, 30 хвилин. Я просто не вірю, що це правда. І через півгодини я буду, ну, ще не вдома, але для мене, ну, знаєте, вся Україна ніби дім. Реально, мені здається, я просто розплачусь, коли перетну кордон, тому що я дуже хочу додому, дуже сильно. У мене тут нічого не змінюється. А ще я бачила зараз вивіску через 15 кілометрів. Останній Макдональдс на моєму шляху. І якби я була впевнена, що сьогодні я доберусь до Черкас, то я б купила Наді, Даші, там, може, малим Златці та Лілі щось в Макдональдсі і привезла б. Але я не впевнена, тому що комендантська година. Та й, в принципі, вже в Києві відкрився Макдональдс, тому сподіваюся, що і в нас скоро відкриється. <laughs> А от дивіться, скільки людей зараз повертається в Україну. Ось це все затор на кордон. Хоча мені до нього ще 3,5 кілометрів. <laughs> Тобто, якщо б була відкрита дорога, ми б туди доїхали за 9 хвилин. Зараз ми будемо стояти, ну, блін, фіг знає. <laughs> Мені здається, декілька годин. Божечки, божечки, Луна. Все, проходимо зараз кордон. Ну що, все, ми в Україні. Я заїхала, взяла відразу каву, тому що я сьогодні ще взагалі не пила каву. Я собі сказала вже все, візьму в Україні. І через те, що ми дуже довго стояли на кордоні, зараз вже 4 години, тому ми зупинимось у Львові. До нього їхати нам 2 годинки. Луна трошки відпочине, я трошки прогуляюсь по Львову і відпочину. І вже завтра 10 годин, тому що нам до Черкас ще їхати не вивеземо. Ми поїдемо в Черкаси. Не знаю, я така щаслива, що я вдома, ну просто. У мене немає інтернету взагалі. Бачите, нема зв'язку. Це просто, напевно, через те, що я користувалась роумінгом від Vodafone, а зараз якось треба переключитись на пакет. Я спробую перезавантажити телефон трошки пізніше, а зараз я проклала маршрут на заправці, тому що там був Wi-Fi безкоштовний, і все, ми їдемо.
Їдемо це до готелю. Буквально 1,5 годинки нам їхати. Ще поки що не згадала, що таке блокпости, не було жодного, але ми <laughs> чекаємо. Так, ну що, я розумію, що в мене більшість відео ось так виходить, але ми заселились в готель. Я зараз вам його покажу. Дуже гарний номер, мені дуже подобається, великий. І він коштує, до речі, дешевше номери коштують, ніж в Європі. А, ну в нас, в принципі, всі ціни дешевші, але зараз <laughs> вже не дуже. Я вам зараз його покажу і піду гуляти. Ну, не те, щоб гуляти, пройдусь до магазину тут недалеко метро. Величезне є. А взагалі, боже, я їду просто все таке рідне. Я не знаю навіть, як це пояснити, тому що я ніколи такого не відчувала, я ніколи не була більше за півроку, як зараз, десь за кордоном або взагалі не в Україні, ніколи. Я виїжджала максимум там на 2 тижні, чи куди, наскільки ми виїжджали там в Польщу, в гори, і все, розумієте? І я їду просто Сокар, я бачу цю вивіску АТБ, я бачу ці світофори, які моргають, моргають, як <laughs> слово, 3 рази. Перед тим, як загорівся жовтий, він показує, що скоро буде жовтий. Боже, я так від цього всього відвикла, я просто, я не знаю, я так рада повернутися додому. До речі, як я заїхала, не було ще жодної тривоги. Для мене взагалі поки що атмосфера ніяк не змінилася. Всі живуть, в принципі, нормально тут. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай Бог, щоб так і було і надалі, і було тільки краще, щоб в усіх інших регіонах теж ситуація тільки покращувалась. Зараз покажу вам номер. Значить, ми заходимо, він реально дуже великий. Ну, тобто тут місце, ось це все, це якби коридор. <laughs> Тут ось такі вішалочки в нас. Тут відразу можемо зайти в туалет і душ. Ось. І теж подивіться просто, скільки тут місця пустого, <laughs> абсолютно. Далі ми проходимо сюди. І тут ось така кімнатка. Кроваті можна було обирати, ти хочеш номер якби з однією односпальною або дві двоспальні. Ну, я сказала, мені все одно. Виділили ось такий, прекрасно. От, ось такий номерок, тут ось такий вид, і зараз ще закат, дивіться. О! Захід, захід, вибачаюсь. <laughs> Боже, як гарно. Дуже гарно. Так, і ось тут ще два дзеркальця. <laughs> Подумала, два дзеркала. Одне дзеркало і плазма ось. Зараз я пройдусь пішки, пішки пройдусь до магазину, тому що я вже наїздилась за ці 3 дні. Просто, я думаю, ви уявляєте, як. Я коли перетинала кордон, і, ну, всі стоять, всім скучно, ми стояли там десь 3-4 години, підійшов якийсь просто чоловік, ми почали розмовляти, він питає, звідки ми повертаємось, каже, дуже гарна собака, моя собака <laughs> просто всім завжди подобається. На кордоні, коли переходили, то ті, хто там працюють, також підходили, такі, о, можна погладити, будь ласка, всі так завжди на неї реагують, ну, Луна дуже красива. <laughs> От, що поробиш? І коли от він спитав, що типу, звідки їдеш, я кажу, от з Іспанії. Він каже, сама? Всіх так дивує це. Я не знаю, я вже так звикла за кермом їздити і багато їздити. І так цікаво, до речі, от те, що я порівнюю як для себе мої відчуття, коли я тільки починала водити машину. І мене всі питали: а як ти в Києві будеш? От я там хотіла перший раз, другий раз їхати, там же ж, ну, там дуже важко водити, ти точно зможеш, ти впевнена, Боже, будь дуже обережна і все інше, знаєте. То зараз для мене навіть, ну, мене вже не дивує ні дорога, я не знаю, з європейської одної країни в іншу, з Європи в Україну, з України в Європу, нічого. Мені здається, що мене за кермом вже не здивує нічого, окрім якого досвіду в мене ще не було, за машиною, де якби водій сидить не зліва, як зараз я і тут всі, а справа. От, оце єдине, мені здається, що я ще не переживала за кермом. А так, ну просто машина мій другий дім, <laughs> знаєте, я ще коли пожила в Італії оці 3 місяці, і в мене не було постійного, скажімо так, місця проживання, <laughs> я не була бомжем, звичайно, але у мене не було одного місця, де я жила. Я постійно переїжджала, може, якось я потім про це розкажу, і взагалі, як я там працювала, тому що я не зовсім проходила практику, я саме працювала. От. І в мене постійно всі речі були в машині. Це вже і шафа моя, і ночувала я в машині, навіть зараз, коли їхала, мені ж довелося переночувати там одну ніч. Це вже і кровать моя, і шафа моя. Ну це просто як друга квартира, розумієте, моя машина. Ми вже з нею так злилися, мені здається, що просто як один механізм працюємо. Так, ну що, добре, я б хотіла взагалі переодітись, але я подивлюсь, може я коли буду повертатись з магазину, вже я зайду в машину. Ні, напевно, зараз, бо я вся в шерсті Луни. <laughs> Напевно, я зараз заберу речі з машини деякі, перевдягнусь і піду прогуляюсь. Так, я тут принесла трохи своїх речей. Так як я <laughs> виїжджала з Іспанії, я подумала, ну, по дорозі ще буде тепло, візьму з собою. Взяла топи, ну, хорошо, що хоч штани взяла, але навіть кофта оця, яка з капюшончиком, бачите? О, боже, Луна напугала, думала, хтось зайшов. Вона все одно топом. Тому я взяла зараз те, що купляла в Іспанії, от жилети там були точно. Коротше, буду що надягти зараз, хоча б пройтись, тому що достатньо холодно. Але погода, чесно вам скажу, я обожнюю ось таку погоду. Для мене просто ідеально. Десь 13-14 градусів можна ходити і в курточці, і в тренчі, і просто, якщо худі не надягнеш, а знизу якусь футболочку ще, отак буде. І не холодно, і не жарко, прекрасно. Тільки що ночувати холодно. От я навіть ночувала в Німеччині, зупинялась, А, ні, це я вже в Польщі зупинялась. І було дуже холодно вночі. От. Тому сподіваюся, що тут буде не так холодно. Так, це я просто взяла весь пакет, там і сумка моя, і кепка оці, що я купила нові, але нехай лежить. Це мої штани, в яких я сплю. А ці штани треба мені зараз, якщо зможу, випрати, тому що я вилила на них каву. Просто я повністю їх облила кавою. Так, ну я знайшла тут свій оцей костюмчик чорний новий. І тут у мене ж є і жилет. Я надягну костюмчик з жилетиком. Так. А знаєте, що я потім зроблю? Візьму ноут і буду монтувати відео. Я, до речі, давно також не знімала і трошки ще незвично, але думаю, якщо я так продовжу, то скоро звикну. Правильно? Як і ви до мене і моєї української, поки що калічної. Так. Так, ось я надягнула костюмчик свій. І жилетик взяла білий, тому що в мене кросівки білі. Ну, не білі, як це бежеві, як будуть. <laughs> Бежеві. От. То він буде під кросівочки. Ось так. І ось так я піду зараз в магазинчик. А так покажу. Краще ніби видно тут. Отак. Все, я пішла гуляти. Це просто кайф. Вот сюда я йду. Прошла мимо, прикиньте. <laughs> Минут на 5, наверное. Я не знаю, я так задумалась, так засмотрелась на все и просто прошла мимо. Просто сколько у нас баннеров сейчас, на которых... Ну вот, я знову забула, що я перейшла на українську, почала розмовляти російською. Вірніше, не знову, просто до цього я переговорювала, а тут думаю, ну блін, ти вже сказала, забула, нічого страшного. Зате ловлю себе на цій думці майже відразу <laughs> і виправляюсь. Так от, скільки у нас банерів, які зараз на підтримку ЗСУ, просто на підтримку моральну для людей, тому що просто йдеш банер, на якому написано «Слава Україні», ось фотографія. Ну, це дуже круто. Не реклама, а ось це. Ну так, ціни я тепер розумію, про що казали мені всі. 55 гривень шоколадка. Нічого, 40 гривень, 20 гривень снікерс. Прикольно.